Добрий день, мене звати Нікіта Сема, я, е, виявляється, амбасадор спеціальної молодіжної бібліотеки міста Києва. Ось у мене є читацький квиточок, і мене попросили відповісти на декілька запитань стосовно бібліотеки в цій рубриці. Власне, е, чому саме молодіжна бібліотека? Ну, тому що, по-перше, вона поруч з моїм університетом, з Київською муніципальною академією естрадного і циркового мистецтва. Е, і тому це зручно просто по розташуванню. Е, також тому, що е, тут завжди знаходять ті книжки, які мені потрібні. Е, тут працюють чудові працівниці і працівники, які завжди допоможуть, піднімуть настрій, е, запишуть ще й тебе на відео, тебе ще й буде досвід у зйомках і взагалі класно. В нашій професії це дуже важливо. Е, також, ну, ця бібліотека взагалі супер-пупер. Вона знаходиться близько до метро, як і університет, так і, так і вокзальна, так і Олімпійська можна пройтись чуть-чуть. Тут прекрасний ремонт, он зараз мужчинчики роблять неймовірно класний ремонт. Фінансування йде, книги нові купуються. Бібліотека — це взагалі круто. І тому треба, щоб всі якомога більше людей підтримували бібліотеки, ходили, тому що це завжди було круто, модно, тому що завжди модно бути розумним, начитаним, і завжди класно мати нові знання, які ви можете почерпнути із книг, які знаходяться в Київській молодіжній бібліотеці. Тому приходьте, всім гарного дня, любіть, читайте і приходьте в бібліотеку.
Всім привіт! Мене звати Женя, я читачка молодіжної бібліотеки. Я обрала саме її, тому що вона поряд з моїм університетом, в якому я навчаюсь. Дізналась я про неї через моїх одногрупників, прийшла сюди, мені дуже сподобалось, дуже приємні люди тут працюють, тому я її рекомендую.
Всім привіт! Мене звати Мар'яна, і я зараз знаходжусь в молодіжній бібліотеці. Мені дуже подобається це місце, тому що тут є багато книжок різнопланових, різножанрових, і можна вибрати все, що тобі захочеться, почитати і бути досвідченим в всьому цьому. Я дуже рекомендую вам цю бібліотеку.
Добрий день, мене звати Оля. Я сьогодні записалася в молодіжну бібліотеку, щоб взяти книжечку Домонтовича «Дівчинка з ведмедиком». Цю бібліотеку мені порадила моя колежанка Христина Бортник. Вона постійно тут бере книжки, ось, і я теж вирішила записатися, тому і раджу вам. Дякую.
Привіт, мене звати Ілля. Як я дізнався про молодіжну бібліотеку, я просто проходив поряд, і мене завлекло саме те, що вона молодіжна читацька бібліотека саме міста Києва. І мені стало цікаво, що тут взагалі можна взяти і почитати. Потрапивши в бібліотеку, я знайшов саме ту книгу, яку шукав, і тому всім пропоную, всій молоді Києва, звертатися саме сюди.
Е, Привіт, мене звати Олександр. Е, Я член е, міської молодіжної бібліотеки. Е, На питання, як дізнався про неї, можу сказати, що просто почав цікавитися книгами і на картах по відгуках знайшов цю бібліотеку. Е, Зараз я в руках тримаю першу книгу, яку я брав в цій бібліотеці. І що я можу сказати по своїх враженнях, те, що мені дуже сподобалось. Тут просто неймовірно гарний персонал, <laughs> е, добрий, відзивчивий е, і дуже гарний асортимент книг. Тобто мені тут подобається.
Молодіжна бібліотека – це незвичайне місце, де не тільки зберігаються книжки. Це те місце, де кожен знайде собі затишок і відкриє для себе новий світ. Бібліотеки дозволяють кожному вирушати у дивовижні пригоди, подорожувати в часі і просторі, зустрічатися з найвидатнішими мислителями світу і при цьому залишатися вдома та пити чай.
Доброго дня! Хотіла з донечкою сказати, що ми давно вже ходимо тільки до Київської молодіжної бібліотеки. Да, в інші бібліотеки не ходимо, бо тут знаходимо все те, що для нас потрібно. Дуже дякуємо.